І над цим треба було багато працювати. Ось, я пишу такі вірші. Ось в мене є вірш. Я його написала в 2016 році. «Входите тесными вратами». Входите тесными вратами, ведь узкий путь, ведущий в жизнь. И я иду его стезями, стараюсь жить, как учишь ты, творить добро, не быть жестокой, коварной, мелкой ханжой, а быть лишь светом, ясным ликом, быть лучезарной звездой. И жить лишь им, и жить лишь с Богом, с надеждой, верой и любовью, и жить мечтой. Слова твои — светильник мой и свет стезе моей. Закрываю глаза, и я вижу тебя. Мой любимый Господь, ты Творец, ты любовь, ты великий. І є ще такий вірш «Зло добром ты побеждай». Всегда учила меня мама: будь мудрой, доброй и пригожей. Когда бросают в тебя камень, старайся быть хорошей, кусочком хлеба поделись и улыбнись вдогонку, ведь жизнь есть жизнь, в ней солнце и дождь, всего наполовинку. На грубость лаской отвечай и зло добром ты побеждай. От я пам'ятаю, мене мама завжди вчила: доченька, на тебя камнями, а ти хлібом. Тому що зло, воно породжує лише зло, а добро, воно завжди перемагає. І я ще написала такий вірш «Повірте». Повірте, люди, в Бога, повірте, і буде ваш життєвий шлях чист. В очах вас буде лише яскраве небо, в очах ваших буде лише любисток. Любисток – це від слова любити, і сіяти добро на ниві, дітей своїх корисному лиш вчити. Не буде більш ні бій, ні вій, ні сварок, а буде лиш любов на світі. Не буде більш біди й чварів, і будуть лиш щасливо жити його діти. Візьмуться всі за руки з миром і будуть у танку кружляти. Повірте, люди, в Бога повірте, і в ваших очах буде лиш свято. Хіба для цього так багато треба? Любити і милосердя Бога вчитись. Повірте, люди, в Бога, повірте. Ось так.
Отакі мої спогади дитинства. Пам'ятаю, що в будинку була завжди злагода, чистота, тиша. Мама мила, добра, а вранку встанемо, на столі стоїть самовар такий електричний. Ну, мама дуже смачно готувала, такий борщ смачний готувала. Вона це все робила з любов'ю, дуже мила посуд, так чисто, він аж рипів. Це в мене закарбувалося на все життя. І я стараюсь робити так, як вчила мене мама. Як кажуть, родина, родина, від доньки до сина, від матері доні добро передам.